У моєму робочому плані заплановано такий захід на перше квітня. Сміємося, не здаємося. А в дужках приписка на період закінчення дії воєнного стану. А цей стан ніяк не закінчується, а шукати нам щось радісне, яке б нас підтримувало, допомагало не просто виживати, а жити і життєстверджуватися, звичайно, потрібно. Тож сьогодні, в День сміху, хочеться згадати мені таку історію з власного життя. Незадовго перед Новим роком довелося попасти мені в лікарню. І ось саме тридцять першого грудня увечері до палати зайшов високий, стрункий солдат. По очах видно, що при здоров'ю. Він направився до ліжка жінки, це була його мати. Вони обнялися. Жінка сплакнула: синочку мій, синочку, і ми повідверталися зі сльозами на очах. А коли він заговорив, то я не могла стриматися, щоб прямо е, не спитати, можливо, занадто голосно: «Саша, це ти?» І, як виявилося, це був мій колишній учень. Не буду називати його прізвища, але хочу сказати, що е, ця зустріч показала, наскільки наші діти стають упевненими, вільними особистостями, такими патріотами своєї землі, мужніми захисниками. Поруч із розмовами з матір'ю Саша згадував і те, як ми колись на уроках старалися і тайком, можливо, щоб ніхто не чув, якнайбільше прочитати сторінок із повісті Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». І найціннішою, найціннішими словами його були такі слова до мене. Ви знаєте, Валентина Іванівна, а я по Фейсбуку слідкую за вашою творчістю. Ну, моя творчість – це не моя творчість, це пісні ансамблю «Степовичка», якими ми намагаємося підтримати таких, як Саша, своїх дітей, своїх земляків.
Як виявилося, його матір звати Валя, мене теж звати Валя. У мене син Саша, і він ще і дружить із цим Сашею. А ще трошки пізніше виявилося, що ще мій один учень, Денис, теж служить у тій самій військовій частині. І бабуся Дениса теж зветься Валя. Тому ніколи нам, нас не знищить ніхто, коли наші нібито чужі родоводи в отакі тяжкі години переплітаються і стають єдиним українським родоводом. Дорогі мої хлопці у військовій формі, знаєте, чому ті, від кого ви не захищаєте, такі злі і страшні? Тому що у них немає колядок і щедрівок, у них немає красивих жартівливих пісень, такі, які є в нас, українців. Тому вони не можуть розрізнити добро від зла, світло від темряву, Бога від диявола. Я бажаю вам, мої дорогі, Божого захисту, бо мужність ви маєте, патріотизм ви маєте. А ще бажаю захисту всього родоводу, щоб не перервалося ні одна, ні один ланцюжок, і було у вас щасливе життя. Саші я хочу побажати зустрічі із дуже ніжною і красивою дівчиною, яка б обняла його на все життя, і був би він щасливий і щасливий. А Денису бажаю, щоб його сім'я завжди його радо зустрічала і дочекалася з війни. Вам весняного настрою і, звичайно, у цей день веселу, жартівливу народну пісню дарую. Ой, сидять наші хлопці да на колодці, ой-ой-ой, чи не йшла тут моя жінка, ох і Боже ж мой, ох і Боже ж мой, а яка у вас, дядьку, тая жінка, ой-ой-ой, та чи є на ній яка примітка, ох і Боже ж мой, ох і Боже ж мой. Є на ній така одна примітка, ой-ой-ой, на свитині в неї збоку дірка, ох і Боже ж мой, ох і Боже ж мой. Вона худа невелика, ой-ой-ой, ще страшненька в неї пика, ох і Боже ж мой, ох і Боже ж мой. Хто не йде, вона підряд всіх лає, ой-ой-ой, І собак не пропускає, ох і Боже ж мой, ох і Боже ж мой. Та на що вам, дядьку, така жінка? Ой-ой-ой. Це ж не жінка, а якась ковінька, ох і Боже ж мой, ох і Боже ж мой. Та я, хлопці, що вам хотів сказати, ой-ой-ой, дуже хочу вам її продати, ох і Боже ж мой, ох і Боже ж мой. Ох і Боже ж мой. Ей, дядьку, та ви така ковінька, як і ваша жінка. Киш відціля.